Ентоні Беннет, звичайно, хотів прославитись у баскетболі, але зробив це трохи нестандартно, ставши, як багато хто вважає, найбільшим провалом за всю історію драфтів. Він продовжує грати в баскетбол, але вже давно не в НБА. Де ж він зараз? Розбираємось у відео від Double Dribble. З вас лайк, підписка та коментар обов'язково. Поїхали! Беннет виріс та почав займатися баскетболом у Канаді на батьківщині, а в 16 років переїхав у Сполучені Штати Америки, де приєднався до high school у Вест-Вірджинії, а потім продовжив грати у шкільний баскетбол вже у Неваді. В школі він більшу частину очок набирав данками, але його кидкова механіка також виглядала доволі непогано. Як ви бачите, він був далеко не готовим продуктом, але потенціал був дуже високим. У 2012 році Беннета було названо найкращим форвардом Сполучених Штатів Америки та сьомим кращим гравцем країни серед школярів. В NCAA Беннет приєднався до програми університету Неваду Лас-Вегас, де вже в свій перший рік у студентах набирав 16 очок та 8 підбирань в середньому за гру. Солідні цифри, як для фрешмена. У нього був один з найвищих рейтингів ефективності в країні тоді, але ж його хвилини були лімітовані через травму плеча. Тим не менш, це не завадило Беннету в квітні 2013 року оголосити про те, що він йде на драфт НБА. One and done. Перед драфтом 2013 року до останнього не було розуміння, кого оберуть під першим піком. На драфті було декілька топ-проспектів, зокрема Нерленс Ноель, Віктор Оладіпо та Отто Портер. В мок-драфтах Ентоні Беннет був у топ-10, але коли на драфті стало відомо, що Клівленд Кавалерс обрали канадця під першим піком, баскетбольний світ був шокований, не інакше. До речі, Кавалерс тоді обирали першими вдруге за 3 роки, при тому, що 6 команд НБА взагалі жодного разу в історії першими не обирали. І Беннет став до того ж першим канадцем в історії, якого обрали під першим піком. Важливо розуміти наслідки невдалого вибору. Якщо клуб помиляється з першим піком, вони втрачають можливість побудувати команду на основі талантів новачка. Це ще один рік без плей-офф, менша кількість матчів на телебаченні, менше фанів на трибунах і, як результат, менше грошей. Тож драфт – це можливість досягти успіху, особливо для команд з маленького ринку. Чи знали Кевалірс щось, чого не знали баскетбольні аналітики та скаути? Навряд чи. Вже у тренувальний табір Кевз він прибув із зайвою вагою, абсолютно розтренований. І те, що тут щось не так, стало зрозуміло вже в перший сезон Ентоні Беннета в лізі, навіть в перші матчі. Уявіть собі, Ентоні знадобилося 33 гри, щоб вперше в кар'єрі набрати 10 чи більше очок. Це антирекорд для перших номерів драфтів за всю історію ліги. А щоб набрати перше очко в НБА з гри, Беннет витратив 5 матчів і 16 кидків.
Свій дебютний сезон в НБА Беннет набирав смішні 4,2 очка, 3 підбирання в середньому за гру, реалізуючи лише 35% атак. Взагалі, варто нагадати, що драфт 2013 року був доволі глибоким. І давайте назвемо гравців, яких було обрано значно нижче за Беннета. Це Яніс Адетокунбо, Сі Джей Маккалум, Руді Гобер, Стівен Адамс, Віктор Оладіпо та багато інших. До речі, під п'ятим номером Фінікс тоді обрав нашого українського центрового Олексія Леня. Майк Браун, тоді головний тренер Cleveland Cavaliers, робив все, щоб Беннет адаптувався. Використовував його на різних позиціях, змушував його грати в різному темпі, але вже вперше в кар'єрі міжсезоння Кевс обміняли канадця в Міннесоту разом із Ендрю Вігінсом. Беннет тоді, до речі, був лише додатком до свого співвітчизника. Другий сезон Беннета в лізі також успішним не назвеш: 5,2 очка, 3,8 підбирання за гру. Завершилося все це тим, що Timberwolves викупили контракт Беннета та зробили його вільним агентом. Кожне міжсезоння в середньому 50 гравців залишається без контрактів в НБА, але зазвичай це люди, яких обирали в другому раунді драфту або взагалі це не задрафтовані гравці. Те, що це сталося так швидко з першим номером драфту, це безпрецедентна історія. Ентоні продовжував чіплятися за НБА. У 2015 році канадець підписався на батьківщині, уклавши річний контракт із Торонто, але більшу частину сезону відіграв за фарм-клуб Репторс у Джі-лізі. І вже на початку 2016 року його контракт скинули і канадці. Був ще один сезон із Брукліном у 2016 році. Він продовжував мучити себе та інших, і вже в січні наступного 2017 року від нього відмовились і Нетс. Після провальної кар'єри в НБА Беннет підписався по системі 1+1 з турецьким Фенербахче, зіграв лише в 10 матчах Євроліги, де набирав фантастичне одне очко та одне підбирання в середньому за гру. Підкорив і Європу канадець, хоча реально підкорив, виграв Євролігу з Фенером, свій єдиний трофей за кар'єру. Так, був ще короткостроковий контракт з Фініксом у 2017 році, але його і там швидко попросили з команди. Він знову пішов у G-лігу, де пограв за фарм-клуб Фінікса Аризону Санс. Також, до речі, виступав за збірну Канади та в G-лізі грав за другі команди Бостона та Кліпперс. 2019 рік і ще одна чергова надія на НБА. Чомусь Х'юстон Рокетс вирішили виписати Беннету 1,7 мільйона за річний контракт. Але доволі швидко канадець опинився знову без команди. Він полишив Рокетс через травму коліна, яка призвела, до речі, ще й до операції. З цього моменту почалася справжня навколосвітня подорож Ентоні. Контракт з командою чемпіонат Пуерто-Ріко у 2021 році, але навіть з Пуерто-Ріко його попросили через 2 місяці. Після цього був перехід в ізраїльський Хапоель Єрусалим, 6 очок в середньому за 13 хвилин на майданчику, і за 5 місяців Беннет поїхав із цієї команди. В лютому 2022 року канадець уклав угоду з командою Кайшун Стілерс, яка представляє чемпіонат Тайваню. Він водночас став найдорожчим гравцем, екс-гравцем НБА, який коли-небудь грав на Тайвані, але зараз там вже Двайт Ховард з'явився, ви розумієте, кому більше грошей платять. Ну і нарешті Беннету вдалося стати зіркою. Він в тайванській першості набирав 25 очок і 14 підбирань в середньому за гру.
В серпні було повідомлення про те, що він перейшов в інший тайванський гранд Хсінчу Лайонірз, але в цьому сезоні він поки що, принаймні за статистикою, жодному матчі участі не брав. 25% перших номерів драфтів НБА входили до символічних збірних сезону, а 55% цих гравців брали участь як мінімум в одному матчі зірок. Звичайно, у багатьох перших номерів не було суперзіркових кар'єр, багатьом заважали травми, але всі вони затримувались в лізі. Важко уявити, з якими психологічними викликами довелося стикатися Беннету, але його історія – це історія головного басту НБА. Це факт. І цікаво, що його головною проблемою були не травми, а завищені очікування. Хоча Беннет просто не вмів або не хотів працювати, вважаючи, що статус першого піка працюватиме сам за себе. Єдиний, кого реально можна порівняти з Беннетом, це Лару Мартін, перший пік 1972 року. Він, як і Беннет, відіграв 4 роки в лізі і набирав 5,3 очка та 4,6 підбирання. Довго Мартіна вважали головним факапом драфту всіх часів, але навіть у нього цифри краще, ніж у Ентоні Беннета. І навіть попри все це, канадський форвард за 5 сезонів в лізі заробив 15,5 мільйонів доларів. Хіба це не успіх? Друзі, дякую, що додивилися відео до кінця. І хто для вас асоціюється з головним провалом на драфті, пишіть своїх кандидатів у коментарі.